Сьогодні як Рапалло виглядає, красота. Красота через грязні стёкла, правда, ну нічого. Це потому, що виїхали на час раніше. Ну так от. Красоти Італії.
Magari in forma lieve, però.
З Генуї уїжджали 13 градусів. В Спецію приїхали 4. Це що це за зима? А ну-ка, банда, угадайте, хто за 3 часа зняв оце діло, розібрав і вимив. Дивіться, це сама грязна деталь, яка тільки є у Валери, потому що вона всё время маститься, але ніколи не миється, потому що тут ці движущі механізми, вони повинні. Але зараз, так як його треба розібрати і перевести в Вініолі, ну і, соответственно, подивитись, чи ніде нема так само тріщин, із-за чого то і міняється. От, і щоб тут ніде ніяких не було моментів, то все, що заліплено було мазутою, треба було відмити. Ну і, естественно, я, наверное, його ще там по возможности, якщо найду піскострую, піскострую, погрунтую, покрашу. От, щоб считалося як встановлення нової деталі. А Лука Сімоне каже, роботи на 2 дня. Чуєте? Болгарку в руки взяв, болгарка, молоток, зубило. Все, все це відрізалось, це все познімалося. Ну і оті всі. Це вообще проще простого. Два болта вибив і повитягував ці рога. Все, воно геть з кишками, бачите? І я вже його так відмив, я ж кажу, що воно тільки слюньки пускає. Це саме сложніше було витягнути, а вставити я взагалі не знаю, як то буде. Ну, якось будемо гратися. Ой, короче. Красота. Що скажете? Оце низ. Чистенько, гарненько. Пропустилося. Мазута, ё-моё. Ну, обычно після таких мийок хуже виглядає. Це щось вообще веснушки якісь.
Приїжджає тільки що чувак на оцій машині. Каже: «Можна я оставлю тут машину?» Капо каже: «Можна». Він каже: «Я оставлю, каже, ключі всередині машини». Капо каже: «Ні, ні, ні, каже, давай їх сюди». Я стою на нього, дивлюся, кажу: «Та ти можеш, кажу, своє корито даже відкритим оставити. Його і бомжи не тронуть». А він дивиться на мене, каже: «Sì, sì, certo».
Даже аварійка включена, о, щоб всі знали, що хоч щось на цій машині працює. А так.
Питаю Симона: "Симоне, а що це нема забора і, кажу, драбина стоїть?" Ну, приварена, причому так конкретно, знаєте, конкретно драбина, конкретно приварена. Ну, то есть, щоб можна було щось тяжоле, знаєте, щоб не соскользнуло, підняти і піти. А він каже, а це ось оці мароккінці зробили собі проход, каже, щоб не обходити територію вокруг. Бо, типа, ну, з кілометр лишній можна йти. Да, кажу, ага. Ви, італійці, такі наївні. У нас такі проходи на територіях роблять для того, щоб виносити. Точно не заносити, а виносити щось через такі окольні путя, скажімо так. О, ще один стоїть. Морто. Я навіть таких старих у нас ще й не бачив. Це, мабуть, самий старіший. Ну, я маю в виду наших. Бачив я любі, а именно із наших, то це, мабуть, самий старий динозавр, який є. Ще кабіна, бачите, на висоті. Ну, окремо зроблена кабіна. Підійду ближче. Все, весь металолом звезли, скидали, прибрали. В общем, можна збиратися, їхати додому. Ні, ну аж пообідать, пообідать це святе. У ресторані, у ресторані. Ні, ну тепер, знаєте, от, якщо чесно сказати, тепер ти не переживаєш, що ти їдеш в командировку. Бо то одне названня було, що ти їздив в командировку. Ну, вона в мене вважалася тільки в тому випадку, якщо я взяв з собою щось поїсти, а це бувало майже ніколи. Раз, ну, тому що ти не будеш їсти, остальні всі підуть десь в кафе там чи куди, а ти один з судочком приперся, да, там. От. А по-друге, ну, считалось тільки тоді, коли перероблені часи, тому що, ну, 15 євро командировка, ти приблизительно десь 10-12 там проїдаєш в обід. Тобто, ти, по суті, ти що заробляєш? Нічого. Просто не тратиш свої, скажімо так. От. А тепер, ну, 44, 44. Це тепер 10 потратив, там чи 14 потратив, та й тридцятку заробив, а плюс ще зверху часочок якийсь чи два ось сьогодні буде, чи часочок, хорошо, хай часочок. Та й вже якийсь сорокет зверху приклеївся, а не так ото, аби считалось. От я математик, ё-моё. Перше у нас сьогодні кльоцики. Можна з хлібом, з сиром, водичка. Я ждав друге блюдо, забув вообще, що ми прийшли сюди їсти. Ну, таке, в общем. Це що за самогонний апарат? Мені кажеться, це якийсь оприскувач.
Між рядами їдеш, да. І ось трубка одна, трубка друга, наверное. Наливається туди все. Ну, нічого так. Це Валерин пред пра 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 <laughs> якийсь там дедушка, наверное. Це, знаєте, коли собаці нема що робити, вона яйця лиже. А це те саме зараз происходит. Після кого ти там миєш, е? Алло. Ще й з такого розстояння. Там, де можна було щось відмити, я там вже все повідмивав. І не просто такого махаючи. Ну, це ми просто время вбиваємо. Я Сімоне тут в фургоні вікна витираю. Да, це я вам вікно показую. О, собі треба протерти, може, щось на обратному путі буду знімати. Бо в нього тут, де я витер, таке, а там, де я не витер, отаке. Поняв? От. Воно, бачите. Це изнутри воно таке грязне. Якісь потьоки якісь. От, так що отак. Навожу тут трохи йому марафет, якщо він сам не може, знаєте. <clears throat> Як це так, щоб не заматюкатися сказати? Ну, типа, я в шокі, другими словами. Мать моя женщина. Мама, ти хотіла картошку посадити чи що там? Ось все можна у Сімона в фургоні. Запросто. Цибульку, морковку. Ні, ну тепер вже 100% чисте, все, все. Адже ж. Ні, ну, знаєте, чим би дитя не тішилось. І цікаво, от що ти там помив? Зараз піду провірю, де стало чистіше. А вдруг? Тепер я понімаю, що я тут роблю зря. Взяв водою зверху полив, набагато стало чистіше. Так а чого ж тоді не відмив там, де і я не відмив? Потому що, знаєте, якщо не відмив я, то не відмиє ніхто. Воно, бачите, є. Короче, тут зараз у всіх така движуха, такий кипіш. У всіх на слуху, що у нас же ж тут оце територія, а більшу часть, не більшу, таку саму, як лишилося, отжали територію. І знаєте хто? Амазон віджав. І вони тут типу, о, я кажу, так а що ви возмущаєтесь? Що, чим ви недовольні, ребята? Ну, я понимаю, в Лігурії ми тут леви. Прям, ну, номер один. В Італії, скажімо так, про нас всі чули, всі знають, що таке Спінелі, там, суперконтора, все остальне. На світовому уровні ми пф, капля в морі, а порівняно з Амазоном ми взагалі лохи конкретні. Так що Амазон у них територію отжав половину. Скажіть спасибо, що не всю, ребята. А то б строїли б десь би нову. А це, кстати, між прочим, самий чистий негр, якого я знаю. Ну, маю в виду із всіх мароккинців, які ремонтують контейнера. Ми приїхали, у нього було чистенько, там у нього везде чистенько, а інструмент, щоб ви поняли, тако все розвішено. Ключик до ключика, гаєчка до гаєчки, болтик до болтичка, як у мене. І все підписано. До речі, ребята, ось чек. Можна, звісно, розчитуватись, нам для цього і видали карточку халява. Знаєте, ну, вигідніше, мені здається, все-таки з карточкою піти і затаритись в магазині. І ми скоро зробимо закуп в суботу. Не пропустіть розпаковочку халявну, як я її люблю називати, ну, як воно по суті і є. От, на зароблені мною боники. От, і ми скупимось. Да. А це ось 12. І причому, знаєте, независимо від того, чи ти з'їв. Ні, там, по-моєму, є різниця, якщо ти поїв піцу, ми колись їли піцу просто і попили кофе, от, то ми заплатили по 10 євро. А якщо ти ось перше, друге там і п'єш кофе, не п'єш кофе, то ціна фіксована 12 євро. І друге блюдо там, і перше, в принципі, на вибір абсолютно. Тобто є вибір перших блюд, є вибір других блюд, але стоїть воно все 12 євро. Так що отак от. Трохи рішив Сімону тут порядок навести. Ну, по крайней мере, з тої сторони, де я сиджу. А він мені каже: «Слава, хорош, бо я, каже, вже себе чувствую якимось рукожопом, що ти мені фургона тут намиваєш, набриваєш». Я кажу: «Сімоне, успокойся, ти, кажу, є рукожоп. А то, що я роблю, то це я ж не роблю це, як то кажуть, принудительно. Я роблю те, що мені нравиться робити. Якщо б воно мені не нравилось, я б то не робив би. А так як нам треба вбити час, время, то я ще й знімлю чехли тобі тут в калюжі постираю, будуть все одно чистіші, ніж є». <laughs> Що, ні, чи що? Трошки намарафетив Симоне фургона. Чуєте? Нічого так перепадик температурки, я вам скажу. О, місяць, дивіться, на небі, бачите? Час дня, місяць на небі. Нормально так. І плюс 16, було 4 плюс 16, 12 градусів, такий собі перепадик, нічого собі, да? Угу, нормально. Вже хочеться роздітися і загорати. Виїжджаємо, дивіться, 21 градус. 21 градус.
Oh, com'è?
А приїхали, 4 було. Оцей відрізок дороги мені дуже подобається, особливо далі зараз побачите там. А, це ще, мабуть, тунель треба проїхати. Ну, зараз я там включусь. Коли кажеться, що вода в морі вища за, ну, ви поняли, за уровень землі. Чи, а, отут усе воно видно. Да. Дивіться, видно? Да? Кажеться, що ти нижче води зараз будеш їхати. Красота.
А вот тут вообще хорошо видно.
A proposito di personaggi molto noti del mondo dello spettacolo,
Кусочек, а, ну вже все. Вже не видно. Цвіте вже повним ходом. Дивіться. Все, воно везде модно. Буки, так чий все-таки цей джип? Він каже, та не знаю, і сміється, каже, нащо тобі? Каже, ну чого ти цікавишся? Це доробило, каже, як на такому можна їздити вообще там, та-та-та. Я кажу, чуєш, ти нариваєшся на грубость від половини українського населення. В нас, кажу, до цих пір ця машина вважається дорого-богато, між прочим. А не село не асфальтироване, як ти кажеш. Ну да, це именно виглядає як село не асфальтироване. Ну, у нас в більшості случаїв ця машина свайби возить. Так, ну а у нас, як в тюрмі, опять сегодня макароны дают. Ничего нового. Не, есть нове, поэтому вам і знімаю. Дивіться, в общем, Лука десь тиждень назад хтось його угостив, він мені передарив дві пачки сушених грибів. Я, конечно, думав, що з тих двох пачок тут вийде, мама дорогая, пів відра. Оказується, тут таке, якщо італійці ви так і далі будете їсти, то ви ніколи не поправитесь. От. Значить, що роблю я? Естественно, що я їх трошки змільчу, ну так, до розмірів, як я лук обычно ріжу. Макарони просто варяться. В ідеалі б, звісно, було їх пожарити, але для цього треба дві сковородки, більше времени. Я не хочу сьогодні заморачуватись, я приїхав з командировки, я трохи втомився, та й нема часу, Юлю сьогодні вчасно відпустили. І вона вже під'їжджає додому, тому треба швиденько приготувати поїсти. Все, що я зараз роблю, так, починаю жарити фарш, зараз він дорозтане. От, бо Саша прийшов зі школи, витягнув фарш з морозилки, замочив гриби 2 часа назад. От, ну, чи три. Значить, зараз почне підтаювати, як то кажуть, жирок. Кидаю цибулю і змільчаю це все діло, ну, ці гриби, так називаємо. Жарю все, заливаю томатом трошки, ну, помідорами. Варяться макарони. Ну і в кінці, що я добавлю, ми не із такі, як італійці, ми пармезан не цей, ми беремо цей копчений сир плавлений, він нам дуже сильно хорошо заходить. От. Я думаю, в кінці я це все діло тут змішаю, чи тут, чи там, побачимо, де. От, і потру сиром. І буде такий собі ужин при свічах, скажімо так, сьогодні. Ну все, гарного всім вечора, пока.
Да, ну грибов, <laughs> конечно, ребята, в двох пачках, знаєте, я коли собі перчу їжу якусь, яку я їм, то в мене, здається, перцю більше, ніж грибів тут. От. Ну що, я думаю, якийсь запах буде, і може так фартанёт, повезёт, що кожен даже хоч понюхає, хоч попробує його той грибочок. Побачимо, що з цього вийде. Фарш, цибулька є, і вже я вам скажу, що блюдо должно бути нормально. От. Так що. Ну, тепер вже точно пока.